Ну, шмаття в нас кажуть, одяг перу і знімаю і скидаю у, ну, там, у хату, у другу спальню, скидаю на ліжко, скидаю. Я такого наскидала, що я буду, напевно, цілий день складати, ну, і прасувати. Але я випрала, ну, бо я, я дівчата вам скажу так, е, у нас ніхто вже не ходить зафульований, як у нас, як, як кажуть, навіть на город. У нас е, всі чистенькі на город ходять, вони, е, ну, як убрані в спортивному, не в спортивному, але я ще не, не бачила. Отут в мене, в принципі, сусіди, ну, ніхто не ходить, аби якийсь був нечистий. Тому я кожен день пішла, от я сьогодні зранку оділа штани, пішла на город збирати жука, я прийшла, у мене знизу штанки мокроваті, ну і, напевно, вже, якщо мокроваті, то десь і болото набралося. Все, я пішла на півгодини, в них зняла, і я їх вже перу. Попрала, а одягу, дякувати Богу, маю багато. Попрала, скинула, на висох, висох, скинула, нехай стоїть до, до, до добрих часів. Знову попрала, знову скинула з шафи, беру все нове, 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 а потім стану, поскладаю, перепрасую, що треба, бо я не кажу, що я ще й в цьому такий е, педант е, у прасуванні, ні, ні, я шкарпетки не прасую, я труси не прасую, ні. Навіть, ну, вже таку нижню майку прасую, таку м, вихідну. А таке ні-ні, навіть і, і ті штани, які коло хати, я їх не прасую, та як деякі кажуть, я все прасую. Ну, моя Уляна прасує, і шкарпетки, і труси, і там все поскладено, ну я ні, це вже ні. Але повно назбиралося. Повно назбиралося, бо я сапала, я садила. Ну, якби я була, сиділа і складала, то, то шмаття, ну, то в мене нічого б не було на городі. А я саджу, воно їсть, я далі саджу, не здаюся, воно їсть, я посипаю, воно їсть, а я ще ходжу, збираю. Ну, але де й щось то вже росте. Ось так. Молодець, твоя мама так і правильно каже. Достаточно я Дінара. Що вкусного готуємо? Поки що нічого не готуємо, бо я навіть не можу готувати, коли в мене непорядок на кухні. Я мушу все чисто-чисто вимити, поприбирати, от тоді я стаю і готую. Будемо готувати. Ну, я там казала у відео, хочу вам такий з молодої капусти салатик приготувати, бо ми його дуже любимо, але я його буду вже на неділю, просто до картоплі молодої. Бо в мене діти будуть в неділю на обіді, то я приготую молоду картоплю. Може, по цьому о, методу, що я готувала, бо, в принципі, і в основному ми її їмо, ми її готуємо.
Але я, але я ще маю дуже багато рецептів по-іншому приготувати. Можливо, приготую по-іншому. І цей салатик зроблю. Але хочу ще, бо назбирала е, полуниці. У нас кажуть суниця. Назбирала полуниці і хочу, ну от я обіцяла ще того року ем, пиріг на маскарпоне полуничний. І я в Італії його готувала, це м, італійський рецепт. Я його готувала, ну, чудесний, чудовий. І дуже хочу тут приготувати, бо, і бо є полуниця. Можливо, ну, але знаєте, все ж таки треба купувати. Ні, я приготую невеличкий на маскарпоне і ще приготую ось той. Другий, ви знаєте, який. Я дівчатам маю приготувати. Лідия Михайлова: посудомоечная машина прекрасно справляется, включила и на огород. Можливо, можливо, ну я, я не знаю, я навіть тут у себе я вже так думала, бо діти хочуть мені передати. Е, Дочка хотіла передати, а зять каже: ти знаєш, що заплатити за машину, можливо, мамі купимо там, у нас на Україні машинку, ту посудомо, посудомийну. Але я вже собі думаю, де я її поставлю. У мене, в принципі, я так все собі розрахувала, що, що машинку я не маю де класти посудомийну. Я навіть не знаю. Я нічого не заберу звідси, бо мені навіть тих шафів не, не вистачає, що я маю. Мені не вистачає. Не знаю. Але оце в задумах дітей є. Цікава Біблія, це, це.